Всім вітання, друзі, доброго здоров'ячка. Ще хотів з вами поділитися такою красою у лісочку. Як виїхати на участок Ростовий у Микуличині, знаходиться така, друзі, капличка. Так що, друзі, можемо полюбуватися, такі, друзі, краєвиди, як завжди. Ще сніжочок стоїть. І таке, друзі, прийти, помолитись Богу. Ось так, друзі, виглядає. Дуже-дуже файненько. Ось так, друзі, всередині. Так, всередині. Неймовірно файнесенько. Прикрасили люди. Можна собі спокійно помолитись Богу, засвітити свічечку. І як завжди, друзі. Так що файненько, файнесенько.